Останні півроку біткоін падає із 72 тисяч і навіть до 50 ми бачили ось нещодавно. З приводу альткоїнів тут взагалі печаль, тому що останні там майже 3 роки дохідності інвестори тут не бачили, і на фоні росту біткоїна, великого раллі у 2024 році, то альткоїни вони не показували росту, а під час цього падіння останнього за півроку взагалі вкатали їх у дно на історичні мінімуми за останні там 3-5 років, по якихось монетах навіть і більше. І зараз у багатьох людей є логічна думка, для чого тримати альткоїни, якщо біткоін хоча б не сильно, але росте, показує динаміку росту, а якщо альтернатива, то хоча б ефір. Ну і, звісно, можна прикупити якусь там Solana або Pepe. Загалом, на сьогодні я хочу вам показати, як історично відбувались взагалі ріст різних монет і основної біткоін, і ефіра, і також другорядного ринку, монет другого та третього ешелону. І хочу саме вам на сьогодні допомогти розібратись у цій ситуації, трішки опанувати ваші емоції і думати саме зважено, холодним розумом і робити правильні дії. Тому що ріст ринку, на мій погляд, дуже близько. Давайте розбиратися. Я ось за останні дні робив дослідження з приводу крипти, тобто як вона історично зростає, і поглибився взагалі із самого початку заснування біткоїна, там з 2008 року, коли була тільки white paper, тобто концепція опису біткоїна, технології блокчейн, і до сьогодні. І у нас було за цей період декілька циклів росту. І я унизу їх ось в Excel тут розподілив. Тобто у нас ріст там був 11 рік, потім 14, 17, 21, 24. І ви можете побачити, що це приблизно там кожні 3 роки відбувався ріст. Просто в якийсь період він був сильним, в якийсь там дуже сильним. Якщо з 2011 перший памп, то, грубо кажучи, з 2008 по 2011 це був такий період поступового росту, започаткування взагалі біткоїна, і потім уже із квітня 11 по червень 11 основний памп 26 іксів з долара на 26 доларів. І, по суті, тоді там практично один, можливо, біткоін був, десь якісь монети, можливо, і були, але основа тоді всього крипторинку це був біткоін. І історії, звісно, в нас не так то й багато. Якщо по різних там подивитися графіках, то десь приблизно з 2012 року, наприклад, по біржі Bitstamp, по біткоїну можна побачити інформацію. Як тоді було раніше, ну, тоді тільки формувався взагалі цей ринок, тоді зачатки перші.
Далі уже наступний цикл росту 13-14 рік, ось тут почали вже додаватись різні монети. Ви, можливо, про них і не знаєте, і не чули, і навіть я їх ніколи не купував, хоча я в ринку із 17-го року, але я їх не пам'ятаю. Namecoin, Peercoin, Feathercoin, Primecoin, Dogecoin, XRP, так, ці знаю. Ну і, в принципі, це такі одні із основних, а ті, що ще там були, я топ-10 знаходив, їх уже на сьогодні вони не торгуються, вони збанкрутували. Ці ще десь якось тримаються, але вони вже теж практично банкроти. Загалом, що нам тут цікаво? Давайте ми подивимося з вами зараз, як відбувався ріст. Тобто, у нас із попереднього циклу росту з 2011 року і до січня 2013 року це був період такий кризовий післякризовий. Тобто це відновлення після кризи і поступове таке зростання. І лише повноцінний памп відбувся із січня 2013 по квітень 2013. По цих монетах усіх другорядних тут вони десь почали тільки зароджуватись, тому, по суті, в них тут історії немає. Тому не можна сказати, що вони в цей час робили. З 2011 по 2013. Десь вони тільки тут починають, тільки в проектах знаходяться, тільки планують з'являтися. А от далі, уже із січня по квітень 13, ось тут уже, ну знову ж таки, ми бачимо, що біткоін починає хайпувати, показує шалені ікси, там 15 іксів з 15 на 230, а інші монети, вони ось тут тільки починають з'являтися. От на цьому хайпі вони тільки починають з'являтися. Тепер далі цікава історія. Тобто вони тут, якщо вони з'являлись, то вони знаходились в боковику і не показували росту. А от далі уже із жовтня, з осені по там грудень до кінця року, 13-го, біткоін знову робить другу хвилю росту і показує 8 іксів. І на цьому фоні починає вже стріляти другорядна альта. І практично там вся, ну, весь ринок починає показувати шалений ріст. Ось 14 іксів, Peercoin 16, Doge 6 іксів, Feathercoin 8 іксів, Primecoin 7 іксів, XRP 6 іксів. Приблизно ось така картина. Тепер ви можете побачити, що біткоін ріс уже доволі довго, з 2011 року і по кінець 13-го, а лише альта почала стріляти під кінець цього росту, з листопада по грудень, під кінець. Тобто біткоін, друга фаза росту була з жовтня, а альта почала ось листопад стріляти, грудень. Тобто зафіксували для себе момент, що альта почала стріляти під кінець росту бітка, коли він вже був на там максимальній практично вершині. Тепер далі йдемо. 17-й рік. Ось тут уже цікавіше, тому що індустрія вже така більш-менш уже сформована, хоч відносно, але вже щось та тут побільше.
криптовалют більше, капіталізація більша, довіра вже трішки більше, учасників більше. Ну, тобто вже розвиток потрішку йде. Загалом, у нас тут знову ж біткоін починає, тобто максимальний ріст показав у 2013 році, а лише там півтора роки, в нього десь 2 роки була криза, і з жовтня 15 по березень 17, півтора року він починає відновлюватись після кризи і показує 5 іксів росту. Потім далі з березня по жовтень він знову десь півроку показує таке прискорення, знов 4 ікси, тобто знову продовжує відновлюватися, поступово так. І із 17-го року вже у кінці, тобто осінь-грудень, знову осінь-грудень, ну, жовтень-грудень, показує знову 4 ікси, це основний свій памп. Тобто тут була фаза, коли не взривний якийсь там був ріст, а потім відкати, потім знову взривний ріст. Тут планомірно по прискоренню, як по експоненційній, по прискоренню відбувався ріст. І після цього уже грудень 17, тобто кінець <clears throat> 17 року, це був завершальний період росту. Після 18-го вже корекція по бітку. Тепер, що по неймкоїну? Криза, нічого росту ніякого не було на фоні того, що біток ріс. Bytecoin та ж сама історія, нічого не ріс, Peercoin, Doge, Feather Coin, Primecoin, XRP і лише ефір, тобто нова монета, яка тоді з'явилась десь 14-15 рік, починали потрішку зростати. Litecoin нічого не ріс, криза була повноцінна, Dash, Neo, тільки щось там, ну, нові монети почали зростати. Інші монети, ми бачимо, ніякого росту червоне не було. Але далі, коли вже був перший хайп бітка, ну, не хайп такий, а прискорення відбувалось, то вже тоді стрільнув Namecoin, основний свій ріст показав, Bytecoin показав основний свій ріст 67 іксів, далі Peercoin основний хайп показав, Dogecoin показав теж основний хайп, Feathercoin ще не показав росту, Primecoin починав зростати, XRP теж основний свій хайп показав, Ефір хайп, Litecoin хайп і Dash, Monero, Neo, XLM. Загалом всі вони показали велику хвилю хайпу. І після того, коли біток ще раз кульмінаційний вже ріст, оцей останню фазу росту, то Namecoin вже не показав росту, тобто стара монета, Bytecoin показав ріст, але він вже не такий сильний був, ну тобто 7 іксів проти 67 іксів, Peercoin, знов стара монета, не показала вже росту, такого, ну тобто хайп вже був раніше. Dogecoin показав, Feathercoin вперше показав хайп.
Далі PrimeCoin ще починав зростати, XRP, і це вже пішли нові монети. Тобто вже ми бачимо, що старі монети хайпували, ну, приблизно раз, якісь, можливо, і два. Тобто вже така ситуація неоднозначна. А от нові монети, вони повноцінно по два рази стріляли дуже потужно, дуже сильно. Тобто нові монети на цьому хайпі показували два рази хайп на двох хвилях. Тобто біткоін, там по бітку були там декілька циклів росту протягом цього періоду. І по альті також тут було приблизно по нових по два рази вони там імпульси сильні робили. Якщо дивитись по старих монетах, то вони тут, ну, незрозуміло, якісь одні раз стрельнули, і то слабовато, ікси так, шалених таких іксів не було, за винятком байткоїна. Ну і потім уже у 2018 році ми бачимо, що вже росту ніде немає. Біток просто валиться вниз, Namecoin валиться вниз, Bytecoin другу вершину показав, ріст 6 іксів, Peercoin немає росту, Dogecoin немає, Feathercoin немає росту, Primecoin показав 5 іксів, основний свій хайп. Тобто ми бачимо, що як на початку там росту бітка щось хайпує, потім в кульмінацію хайпу весь ринок хайпує, і вже в кінці росту теж щось може хайпувати, але це вже виняток. І гадати, що там хайпане, що ні, це вже ризикова історія. XRP росту немає, Ethereum друга вершина нижче, Litecoin росту немає, внизу знаходиться, Dash, Monero, Neo, XLM. Тобто все тримається там умовно внизу. Тобто хайпануло і все, тому що в них був дуже сильний зліт, і вони вже потім другої вершини не показали. Bytecoin, наприклад, сильно теж злетів, але показав другу вершину. Загалом, ми бачимо, що на цьому пампі вже ситуація була інша, ніж на 13-14. Якщо в 13-14 тут у нас лише раз хайпувала альта, то в 17-му році вже вона хайпувала з двома циклами. Тепер давайте до 21-го року. Цікаво. Біткоін із там 17-го року по 20-й він стояв у кризі. Ну і все в кризі стояло. Із березня 20-го до грудня 20-го, тобто майже рік, біткоін поступово відновлювався. Із 4 пішов на 19 тисяч X5. XRP в цей час теж зробив X3, ріст і знов потім відкотив. Ефір зробив X6. А далі от Litecoin ніякого росту не показав, Dash не показав росту, Monero показав X4, Neo, XLM, BNB, Tron, Atom, Uni ніхто не показав дохідності. Тобто ми бачимо, що тут винятково деякі монети разом з бітком росли, але здебільшого весь ринок він не показував якогось такого повноцінного росту, ну, загалом.
Винятково якісь виключення були, прям хороші проекти, якщо вони, можливо, ще якісь там нові з'являлись, то, можливо, щось там і було. Але здебільшого тут можна було заробити біток ефір. А тепер далі йдемо грудень 20, березень 21. І ось тут відбувся основний хайп бітка, коли він з 20 пішов на 60, і тоді вже хайпувало все. І XRP пішов повноцінно вверх, і ефір, і Lite, і Dash, і Monero, і Neo, XLM, BNB, Tron, Atom, Uni, все. Все пішло хайпувати, пішло сильно в ріст. Тому, який можна зробити висновок? Біткоін і альткоїни, вони не завжди ростуть одночасно. Але бувають в історії періоди, коли вони, в принципі, синхронно можуть показувати періоди сильних таких взривних пампів. Тому вгадати, що буде наступного разу, ну, дійсно важко. Якщо люди зараз налаштовані, що альта буде рости одночасно з бітком, і вони нагрібають там альту, то, можливо, тоді такої ситуації не повториться. І навпаки, якщо люди зараз бачать, що росте от на сьогодні тільки біток, а все інше в дно укатується, то наступного разу може бути ситуація, яка була в 2017 році. Тобто декількома циклами все разом може дружно рости. Висновок який? Якщо ми інвестуємо в крипту, то одразу після того, коли ми зайшли в кризу, ну тобто відбувся памп і прийшли в кризу, краще брати здебільшого біток. Це буде безпрограшний варіант. Ну, додатково ще можете ефіра взяти. І потім уже потрішку додавати альту, але знову ж таки велику частину все-таки приділяти на біткоін. Але альта теж може показувати хороший ріст, і по 2017 році ми якраз бачимо, що коли біток робив перший свій хайп, ну перший свій ріст ось тут у 2017 році, весь рік, то зробив лише X4, а Namecoin 11 іксів, Bytecoin 67, Peercoin 10 іксів, Doge 15 іксів, Feathercoin нічого нам не дав би, а тут ікси, ось XRP 30 іксів, Ефір 20, Litecoin 10 іксів, Dash 35, Monero 60, Neo 30, XLM 15. Тому, звісно, якщо ви і навіть альти не будете купувати лише сам біткоін, то також це буде не зовсім правильний підхід. Тому треба шукати якусь золоту середину і, звісно, робити акцент на біткоін, тому що він не такий волатильний і він, скоріш за все, перший з'явився і самий останній зникне із цього крипторинку. Тобто він переживе всіх, на мій погляд. І він буде завжди був номер один і залишиться номер один на цьому ринку. Ніякий ефір, ніщо його не переплюне. Я в цьому, це моє убіждення в цьому.
Загалом, це перший момент, що монети можуть рости не одночасно і так само можуть одночасно. Тут важко вгадати, як буде наступного разу. Але якщо попереднього разу було так, то цього разу, скоріше за все, так уже не буде, буде навпаки. Бо люди це пам'ятають, це враховують, посилаються на свій нещодавний досвід, і, скоріше за все, так не буде, як думає більшість. Загалом, це те, що перший висновок. А тепер другий, ще не менш важливий. А коли ж відбувається ріст, здебільшого, тобто пори року дуже сильно також впливають на цей ринок. Якщо ви замітите таку цікаву закономірність, що от біток ріс весна з квітня до початку червня у 2011 році, потім в 2013 він ріс осінь, потім в 2013 знову весна, потім в 2013 знову жовтень, грудень, знову осінь. Тобто росте він приблизно весна-осінь. Давайте, щоб трішки скоротити час, ви можете так образно подивитись. Росте весна-осінь, а альта стріляє також осінню, але якщо це відбувається умовно не одночасно, як в 2017 році, а вони розійшлися, то стріляє під кінець росту бітка, коли біток уже сильно пішов у ріст, а альта вже на вершині. Тобто там вже розганяється позитив, інфопростір позитивний, хороший. Проекти починають тоді пампитись, тобто з бітка крупні гравці його скидають, починають розкачувати другорядну альту, це розганяє позитив, люди в ажіотажі, в позитиві починають скупати всяке там гівно альту і розганяють цей ринок, хайп все більший, тобто і люди далі приходять і купують не тільки той шлак альту там різну взагалі, а починають заходити і в біток. І це тим самим крупний гравець може розгрузити свою позицію по бітку. І також, звісно ж, альта, в яку він теж набрав довгий час до цього. Тому висновок такий, що альта вона стріляє швидко, біток росте повільно, альта стріляє швидко. Тобто там буквально за 2 місяці, от листопад-грудень, листопад-грудень, грудень-січень, листопад-грудень. Ну, тобто, бачите, така тенденція, от 21 рік, давайте подивимося. Альта стріляла коли? От березень-квітень, грудень-травень, листопад-травень, ну це виняток, листопад-лютий, лютий-травень. Ну, тобто, це недовгий був період здебільшого. Січень-квітень, лютий-квітень, ну, тобто, це декілька місяців. Всього-навсього відбувався ріст.
Тому моя порада зараз, <clears throat> коли ми дивимося з вами на ринок, то він на сьогодні <clears throat> дуже сильно, дуже сильно недооцінений, на мій погляд. Тобто зараз яка історія? Люди пішли у біткоін. Сидять в основному зараз біткоін ефір, тому що він показав ріст. А другорядну альту вони не чіпають. Ну, тобто, подивіться, от. <clears throat> Нехай це може якісь там не суперякісні проекти, але загалом подивіться тенденцію. EOS на дні, Bitcoin Cash, ну, відносно унизу знаходиться, Ontology унизу, Litecoin унизу, Ефір Classic теж унизу, Stellar унизу, Neo внизу, ADA внизу, Monero та ж сама історія, Dash, BNB єдине, от що, ну, тобто є виключення, зараз деякі монети все-таки пішли в ріст. ТВТшка, мій фаворит у портфелі, теж унизу, SafePal, криптогаманець теж унизу, XRP внизу, Tron потрішку лізе вверх. Ну, тобто, знову ж таки, немає якогось там сильного імпульсу чи що, теж внизу. Atom, Uni. Ви можете побачити тенденцію, що ринок розійшовся. І якраз історично, коли я от накладував графіки, то вони от якраз саме і свідчать про те, що цей ріст відбувається в різний час. Тобто, бачите, яка розбіжність відбулася. Тобто падіння однаково, що XRP падав, що біткоін, але біток пішов уверх, а XRP зараз накопичується внизу. І загалом, якщо подивитись по тому, як взагалі чомусь, давайте оновлю, не можу. Тобто це дуже добре видно саме по, ну от Matic, наприклад, теж та сама історія. Подивіться, коли біткоін почав рости і коли стрельнув Matic. Matic стрельнув якраз вже перед розворотом бітка, коли він вже пішов у глобальну там корекцію, грубо кажучи. FET, наприклад, стріляв теж. Подивіться, ось останній ріст відбувався саме на вершині росту бітка. Або якщо подивитися оцей період. Ну, тобто та ж сама історія, коли почав стріляти, то ріст довго вже відбувався по бітку, і лише на вершині ось тут відбувався памп фета. І також давайте Ripple ще вам покажу.
Та ж сама історія, вже отут на вершині. Біток вже там сильно пішов уверх, вже він тут вище 15 тисяч був. І тільки тоді, от коли вже на 18 тисяч біток зайшов, тільки тоді Ripple почав стріляти. Тобто цей хайп, альтсезон відбувається часто, коли біток вже зробив сильний рух. Тому майте це на увазі, зараз беріть собі це до уваги. Якщо зараз ви тримаєте альту, то не потрібно у ній зневірюватися, тому що скоро вже щось може бути, на мій погляд. На мій погляд, вже відбувалось тут доволі довге накопичення, десь 2-3 роки по різних активах. Якщо ви обрали якісний актив, то він зробить свої ікси. Звісно, шалених там 30, 50, 100 по кожній монеті не буде, але якісь там 5-7 іксів, там 10, можливо, звісно, вони зроблять. Тому треба дочекатись. І на мій погляд, XRP, біткоін зараз уже вимальовує кінець оцієї корекції. Тобто у нас тут перша хвиля, друга, третя, кульмінаційне падіння, це щоб максимум викинуть з ринку. І далі, ну, звісно, це не буде якесь глибоке падіння, тому що це ще зростаючий тренд, і якщо б ми кудись там внизу випали б, то це перелом би тренду був. Але на сьогодні він до сих пір зростаючий тренд. Тому якщо сильно там проливати ціну, то буде велика дуже сильна паніка. Після цього знову розганять хайп буде дуже важко. Тому якихось таких сильних падінь не буде, але, в принципі, трейдерів там побрить, в принципі, і теж трішки паніку посіять, зробити такий дисбаланс, наприклад, альту в дно загнати. Ну, це, в принципі, хороша стратегія, на мій погляд, ну, я б теж так би робив би, якби вміг маніпулювати цим ринком. Звісно, до цього ще час прийде в майбутньому, але зараз от я просто бачу, що це логічні речі. Людей розчарували спочатку в бітку в 22-му році, ось тут, і це по об'ємах все чудово видно. Тобто цю паніку фонди викупали, тобто тут була набрата найбільша позиція. А сьогодні вони починають скидувати потрішку, але не сильно давлять ціну вниз, бо, знову ж таки, ми бачимо, утримується тут ціна, бо якби сильно скидали, давили в ціну вниз, то ми б пішли б далеко вниз. Тобто вони отут скидали десь по 70 тисяч, для них це була нормальна ціна, там по 65 тисяч, але нижче 60 вони сильно не давлять. Це здебільшого паніка людей. Тому, на мій погляд, зараз не треба боятись, не треба панікувати. В телеграм-каналі я про це, до речі, писав. Постійно вам тут оперативно пишу, щоб ви не боялись. Хтось зараз, звісно, насміхається, для когось це зараз нерозумно купувати, заходити там в крипту, тим паче у другорядну якусь альту, але про це я постійно пишу. Так, я чекав ще раніше похід там вище 70 і на 100 тисяч, але по часу важко спрогнозувати, коли буде розворот. Тобто я розумію ключові зони, куди рухається тренд і куди нам потрібно дістати. Ну, звісно, не 100% там буде розворот, але ті ключові зони, які ми повинні з великою ймовірністю досягти. Але коли це буде, ну це важко вже дійсно спрогнозувати. Тому ось, наприклад, коли по ефір проливався 2300, там 2200, 2100 ще, мабуть, був, то я людям писав, що не треба боятись, навпаки, це вже кульмінація продажу, падіння, тобто кінець завершення, і скоро буде розворот. Сьогодні вже ефір 2700, і я думаю, що він вже там на ці відмітки не повернеться. У ближчі півроку, можливо, навіть і рік. Тому зараз не треба боятись, альта зараз супер недооцінена, дуже дешева, бо більшість людей на сьогодні розчаровані. Біток я вже не раджу вам купувати, хоча так, ріст він покаже, ефір ріст покаже трішки більше, ніж біткоін, але на другорядній альті там дохідність ось там якраз основна і приховується, там, де люди недооцінили цей актив. Тому не треба боятись. Кого є бажання, підписуйтесь ось на безкоштовний телеграм-канал. Хто на сьогодні хоче долучитись в мою команду Інвестклубу, де ми інвестуємо короткочасно у крипту, це наступні півроку інвест-ідея заробити приблизно 5-6 іксів на інвестицію, тому що зараз ринок пролився доволі низько і через те вже потенційна дохідність більша. І ми тут хочемо заробити до настання тієї світової кризи. І потім вже більш середньостроково інвестувати у фондовий ринок. Ну, знову ж таки, в кого є можливість, ми вже зараз заходимо, там хороші можливості. Ми інвестуємо в енергетику, яка нам допоможе в кризу заробити. Тому у вас є можливість долучитись на обидва напрями одночасно або на один із, який вам більш на сьогодні до вподоби, або, можливо, по бюджету. У вас на сьогодні коштів небагато, то, звісно, краще зайти спочатку в крипту, потім перелити у фондовий. Багато хто так у клубі і робить. У нас на сьогодні вже, до речі, 110 людей. Це портфелі цих людей сформовані по моїй стратегії, під моїм управлінням, але, звісно, кошти у людини на рахунку. Мені нічого перераховувати не потрібно. Умови більш ніж доступні, можете доєднатися. Це загалом всі інвестують, і 23 із них інвестують у фондовий. Загалом, ось така приблизно ситуація. У мене на сьогодні все. Якщо дане відео вам було корисне, я зміг вас трішки заспокоїти і дати вам надію, підтримайте лайком, підпишіться, якщо ви ще давно цього не зробили, на YouTube і на Telegram. Ну а кого цікавить Інвестклуб, пишіть мені в особисті у Телеграмі. Посилання є в описі під даним відео і в коментарях. До зустрічі, бувайте!